Всім привіт! Хочу розказати таку історію, яка написана у Біблії про блудного сина. Вона і стосується нас в якусь, якусь, в якусь міру. Так як жив один батько, який мав двох синів, і один з цих синів захотів взяти своє майно і піти жити собі сам. Батько дуже сильно засмутився і відпустив, дав йому його частку і відпустив його. І він це все майно прогуляв, провеселився, закінчив тим, що він влаштувався пастухом біля свиней. І він навіть не мав права зі свиньми їсти. І він сильно дуже задумався, каже, що е, у батька найманці хліб мають, а я, каже, навіть, е, ну, навіть біля свиней їсти не маю права. Я подумав собі так, каже, йду до батька, нехай батько мене візьме хоча б в наймит, бо з сином він вже мене не признає. І приходить він до батька, батько, уздрівши його здалека, дуже сильно зрадів, обняв його, поцілував, звелів приготувати йому все найкраще, взуття, одежу, заколоти теля вгодоване, щоби, бо він таку радість мав велику, що його син був мертвий і він зараз живий. От до чого я веду? Ми так само. Бог дав нам такий, такий спадок життя. І ми його протрачуємо на гулянки, на п'янки, на веселля, на, е, на, на все безглузде, безглузде. І тому, коли, не дай Бог, у нас трапляється якась, е, якась ну, причина для смутку, ми звертаємось до батька, до Бога. І Він нас вислуховує, Він нас чує. Але Він дуже засмучується, коли ми відходимо від Нього. Він дуже сильно засмучується. І тому ми, не розуміючи, які діти, як той заблудний син, не розуміючи, гордимось, відходимо від Нього. І... Але Він є добрий, Він приймає, коли дитина приходить, кається, і Він приймає дитину, і Він дає їй ту благодать виправити своє життя, щоб отримати отой спадок, вічний спадок. Тому будьмо розумними, будьмо тими дітьми Божими, бо тому що Господь Бог, Він цінує кожну дитину, кожну душу, бо тому що Він є наш Творець, Він не хоче нам нічого поганого. Будьмо розумними, вірмо, вірмо Богу, довіряємо Богу. І нехай Господь благословить вас всіх. Будь, будьте розумними дітьми. Амінь.